Місце сили, де життя триває попри все. Тут змагаються, тренуються і навчаються разом ветерани та цивільні, а ще підтримують один одного. У Франківську вже рік працює простір ветерани цивільні «Петрос». Спочатку тут шили адаптивний одяг для поранених, а сьогодні це простір зустрічей, майстер-класів і спорту.
Все, зараз буду звідси трошки з далекої відстані попробую закинути м'яч. Трошки не вийшло.
Баскетбол на кріслах колісних, середньовічні поєдинки та стрільба з лука. Тут ветерани і цивільні відкривають для себе адаптивний спорт, який доступний кожному.
Це є хороша фізична активність, яка буде, в принципі, стимулювати тебе до якогось руху. Так? Це гуртування самих ветеранів до якоїсь такої нової спільноти.
Але за цей час простір ветерани цивільні став більше, ніж місцем зустрічі. Тут відновлюють сили, шукають однодумців і вчаться жити заново.
Тут я, да, так, приїхав в госпіталь на лікування після ампутації. От, лікуюся, і нас вивозять, щоб ми трошки розвіялись на такі заходи, де інструктори, які вже раніше отримали поранення, інструктора нам допомагають трошки розвіятися, трошки забути про те, що в нас сталося.
Заснували «Петрос» Наталя та Ярема Стецики разом із кумою Наталкою Найдою. Почалося все з виготовлення адаптивного одягу для поранених військових. Це була пам'ять про їхнього сина Юрка, молодшого сержанта 102-ї бригади ТРО, який загинув у бою біля Гуляйполя наприкінці 2022 року.
Фактично все, що зараз відбувалося від загибелі нашого Юрка, то фактично все воно йде в одній колі. Але ми ще з 2014 року якимось чином були на цьому шляху. Просто зараз конкретно бачимо, що це він нас штуркає, він нас щось там рухає, він нас щось там заставляє. Це такі діалоги в нас, така розмова. Він кайфовий сам по собі, війна його зупинила.
Ярема каже, саме син своїм прикладом продовжує їх надихати. Тепер він разом з командою намагається втілювати ініціативи, які, переконаний, були близькими його Юркові.
Юрко загинув з рожевим волоссям, то в нас, власне, рожевий зараз колір такої, не знаю, не так трауру, як скоріше сили. Люди вилазять з густішого. Так, це як це? Наша причетність до футболок всіх, які йшлися про нашого Юрка, це антидепресанти, ми називаємо від Юрка, це Ми знайшли в його блокноті такий напис, що ну, коротше, проблеми бувають і більші.
Проєкт, що виник як звичайна ініціатива, з часом переріс у велику спільноту. Від початку роботи у Петросі вже провели майже 200 заходів. Нині простір організовує навчання для ветеранів, підтримує спортивні реабілітаційні ініціативи, а також допомагає облаштовувати адаптивні майданчики для людей на кріслах колісних.
І ми придумали, що ми хочемо зробити школу інструкторів для ветеранів, ветеранок і зібрати людей з області, навчити їх, передати, закупити обладнання і передати їм, щоб вони могли працювати в себе в області. І в травні місяці, здається, ми запустили цю школу. Це було десь 2,5 місяці. 24 студенти було, 19 закінчили, і 6 з них зараз працюють в себе в громадах.
Це лише початок, каже Наталка Найда. Попереду відкриття спортивного клубу для ветеранів і людей з інвалідністю, а ще просування адаптивного спорту на всеукраїнському рівні. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.